Всім привіт! Це відеогляд на сонцезахисну парасолю на О Б В Скло. До комплекту також входить чохол, завдовжки зонтик всього тридцять п'ять сантиметрів, ручка покрита захисною плівкою. Виконана з м'якого матеріалу, аби запобігти появі подряпин на панелі. Звісно, не побачите, як вона втискається, але покажу, що легко можна її продавити нігтем. Липучка міцно фіксує зонтик у складеному стані. Розкладену парасолю можемо зафіксувати по центру до дзеркала заднього виду завдяки В-подібному вирізу та липучці. Додатково можемо його притиснути за допомогою сонцезахисних козирків. Ну і, звісно ж, скоригувати положення стержня парасолі. Ручка гнеться в будь-яку із сторін, в нашому випадку впираємо в панель або ж решітку. Аби скласти парасолю, достатньо просто натиснути на кнопку.